Золото, залізні та марганцеві руди й каолін. Частина корисних копалин, зокрема рідкісноземельних елементів, які зосереджені у Запорізькій області, опинилися під окупацією. З восьми великих родовищ п'ять нині на захоплених територіях. Серед них Великотокмацьке – одне з найбільших в Україні. Родовище марганцевих руд, які використовують в металургії та хімічній промисловості, окупанти розробляли протягом 2 місяців, розповідає начальниця Молочанської військової адміністрації Ірина Липка.
Розробки велися поблизу села Веселого, там є така балка. Рашисти зняли верхній шар ґрунту, зразу вони його складували, потім почали вивозити, частину землі вивезли, але величезні терикони на даний час є на місці, але невідомо з яких причин на даний час всю техніку вивезли. Є інформація, що наче в напрямку Мелітополя вони наче мають наміри ще видобувати в іншому місці за селом Курушани в сторону села Орлово в Дідовій Балці, але поки там ніякі роботи не ведуться.
На тимчасово окупованій території залишається також одне з найбільших в Україні Новополтавське родовище. У його рудах містяться рідкісноземельні метали – фосфор, тантал, ніобій, розповідає доктор геологічних наук Віталій Сукач. А в родовищі Крута Балка, що поблизу Бердянська, літій, якого немає в достатній кількості у РФ.
Крута балка у Бердянському районі, на березі річки Берда. Ось там якраз містяться руди рідкісних металів. Це літій, тантал, ніобій, як правило, разом і цезій, рубідій. Територія, якби, де видобувається залізо, називається Білозерський залізорудний район. Залізна руда високоякісна, з високим вмістом заліза, який сягає там понад 60%. Розробляли зараз вже це окупована територія. В межах Запорізької області є Сурожське родовище золота. Це орієнтовно до 10 тонн, які відповідають промисловим вимогам. Також його цінність полягає в тому, що воно доступне з поверхні.
Нагадаю, раніше президент Володимир Зеленський заявляв, що через російську окупацію Україна втратила менше 20% корисних копалин на сотні мільярдів.